Каштанова алея поділена на три етапи. Перший, другий, третій.
Це є основною складовою нашого проєкту «Полтава пам'ятає».
Це не просто алея, це не кладовище, яке коментують люди наші.
Вони не відчували те, що відчуваємо ми. Вони не, не розуміють, як важливо це для нас.
У Полтаві встановлюють стели на честь загиблих захисників України. Ескізи пам'ятних щитів були погоджені з рідними воїнів. Вони наголошують, наскільки важлива ця меморіалізація. Попри це, частина місцевих, зокрема у соцмережах, критикують таку ідею. Що саме кажуть пересічні полтавці та які слова обурили родичів загиблих? Цього тижня у проєкті Суспільного «Тригернуло» розкажемо про позиції та аргументи обох сторін. Залишайтеся з нами.
Спочатку ми викопуємо ями, підготовлюємо це все місце для підопалубку, використовуємо пісок для піщаної подушки, клійонку для того, щоб бетон не тіряв швидко влагу. От. Норміруюча сітка, закладна деталь, і виставляємо далі стелу.
Майже місяць у середмісті Полтави встановлюють інформаційні щити у пам'ять про загиблих захисників України. Нині для Каштанової алеї виготовили сто вісімдесят конструкцій, на кожній по два портрети.
Цей проєкт має старт, але фініш – це важка історія, адже наші захисники і захисниці загиблі продовжують майже щодня перебувати на щиті.
Стели на честь воїнів встановлюють за хронологією загибелі від дві тисячі чотирнадцятого. Проєкт назвали «Полтава пам'ятає героїв». Коротко нагадаємо передісторію. Ідею вшанування у громаді почали публічно обговорювати від вересня дві тисячі двадцять третього. Тоді відбулася перша робоча зустріч із представниками міської ради та рідними військових. Тип та розмір конструкцій погодили за місяць у жовтні того ж року. На кожній із двох боків фото та коротка інформація про захисників, зображення шевронів та позначка місця загибелі на карті України. Після цього кілька разів оголошували тендери на виготовлення самих стел. Перші з них доставили у Полтаву у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Виготовлені конструкції з антивандального матеріалу. На кожній буде підсвітка.
Каштанова алея поділена на три етапи. Перший, другий, третій. Кожен етап включає в себе определенне кількість стел, яке буде встановлюватись. На першому етапі, на першій ділянці, у нас буде знаходитись вісімдесят вісім стел, і дві з них будуть інформаційні стели, вони будуть в початку.
Місце встановлення погодили під час засідання робочої групи із рідними загиблих захисників.
Мій чоловік, батько мого сина, Петренко Євгеній, якому навіки тридцять чотири, е, який служив в тридцять другій бригаді, загинув двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Його стил ще не виготовлений, він виготовляється і буде встановлений трішки пізніше. Місце в самий раз, тому що воно людне, тому що воно центральне, відкрите для наших людей.
Важливим, що це є на достатньо місці магістральному, яке видно як для тих, хто рухається автомобільним транспортом, так і для пішоходів.
Однак влаштовує це не всіх. Люди, як завжди, пишуть коментарі у соцмережах, а місцева фотографка опублікувала історію із таким текстом.
Каву на цвинтарі я ще не пила. Що це зробили в центрі міста? Я розумію, коли є один меморіал у пам'ять наших загиблих воїнів, а це чисте відмивання коштів.
Від початку я взагалі не розуміла, як на це реагувати. Це повний абсурд, це зневага до наших героїв, це знецінення пам'яті про них. Беземоційно коментувати це не можу, бо це дуже боляче для нас. Я сподіваюся, що кожен українець зрозуміє, якою ціною ми маємо змогу пити цю каву на цій алеї героїв. Вони не відчували те, що відчуваємо ми. Вони не, не розуміють, як важливо це для нас, вони не розуміють, як важливо це для дружин, матерів, синів.
Як ви ставитеся до таких висловлювань полтавців? Напишіть у коментарі, а також не забудьте підписатися на наш канал, аби не пропустити нові відео. Родини захисників написали листа у Полтавську міськраду, аби дати публічну відповідь на критику щодо стел із портретами полеглих.
Я не мала на меті образити пам'ять полеглих героїв чи їх рідних. Я ніколи не була проти створення меморіального комплексу, так? Але хотіла донести, що ми не зможемо вшанувати пам'ять кожного героя, бо Каштанова алея – це обмежений простір, а втрат, на жаль, у нас багато. Цим постом я ще хотіла додати інформацію про розкрадання коштів. Зараз довіра до влади, будь-якої влади, да, вона згасає з кожним новим повідомленням про корупцію. Цей текст, він був написаний на емоціях. Зрозумівши те, що це зачепило родини полеглих героїв, я його видалила і перепросила.
Нам вибачення не потрібні. Це були не вибачення, тому що звучала фраза, що це не місце і що це не те, що потрібно. Коментаторів таких у нашому місті дуже багато. Що таке цвинтар? Ті, хто не знають, можуть приїхати на меморіал і подивитися, що таке меморіал героїв, що таке цвинтар і яка там атмосфера. Вони полягли не за, тільки за своїх родин, вони полягли за нашу Україну, за кожного, хто зараз живе в нашій країні. Потрібно розуміти, що ці коментарі хтось читає і когось вони ранять.
Деякі полтавці також кажуть, що їм не дали права обирати місце для вшанування, бо не було громадських обговорень.
В більшості міст України воно знаходиться на самій центральній площі. Понад рік було затвердження місця і обговорення ескізу. Про це інформувало неодноразово. На комісії це все вирішилося, комісія була відкрита. І бажаючи міг прийти зі своєї ініціативи. Не забувайте, що це було по бажанню батьків. Це не є капітальною спорудою, це тимчасова споруда.
Зараз військовий стан, воно не передбачає громадські обговорення масштабні.
Погляньмо, що іще користувачі пишуть у соцмережах. Не влаштовує розташування, витрати грошей, знову розташування, гроші, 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 трохи образ без пояснень і ще трохи гроші. То що там із фінансуванням? За даними міськради, нині на реалізацію проєкту з бюджету спрямували майже три мільйони сімсот тисяч гривень. А що в інших громадах? У багатьох станом на зараз алеї героїв уже є. Переважно це металеві каркаси із роздрукованими банерами, як от у Зінькові, Лохвиці, Хоролі, Терешках та Мачухах. До прикладу, у двох останніх це обійшлося у вісімдесят п'ять тисяч гривень та один мільйон триста тисяч гривень відповідно. Вартість залежить, зокрема, від матеріалів, кількості конструкцій тощо. Напишіть у коментарях до відео ваше ставлення до вшанування військових на Каштановій алеї у Полтаві і чи дійсно могло бути розкрадання грошей під час втілення проєкту.
Було обрано максимально такий варіант і розроблено, який би міг мати достойний технічний вигляд кілька місяців, в тому числі, можливо, і не місяців, але мати достойний вигляд. Зрозуміло, що це тимчасова локація в плані як сам проєкт. Ми розуміємо, що буде наш день нашої перемоги, тоді вже можна буде думати над проєктом меморіалізації в громаді.
Ми ж пам'ятаємо і віддаємо шану і ветеранам, і ті, хто загинули. Тому це велика дискусія, яку після закінчення війни повинна відбутися в громаді. І це повинен бути всеукраїнський конкурс, пам'ятний знак, обеліск, пам'ятник захисникам України. Як він буде, як розміщуватися, на це треба час і дискусія.
Однак, на нашу думку, більшість жителів Полтавської громади все ж розуміють важливість вшанування захисників України і підтримують ідею меморіалізації.
Треба пам'ятати своїх героїв, які віддали життя за свою батьківщину, борються. Звичайно, це правильно.
Правильно робиться, тому що е, ті полтавці, які загинули, які загинули, і ми е, повинні пам'ятати про них і згадувати, і м- і молитися за хлопців, які там на передовій нас захищають.
Дата офіційного відкриття алеї у Полтаві поки невідома. Далі про інші події тижня, що минає. Біля театру «Ляльок» в обласному центрі відкрили міні-скульптуру на честь загиблого воїна, героя України Юліана Матвійчука. Він мав позивний «Бобер». Цю тварину і втілили у фігурці. У лапах він тримає пульт керування безпілотником, а поруч сам прилад. Профінансували виготовлення та встановлення міні-скульптури друзі та рідні. Юліан Матвійчук двічі був добровольцем дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять другого. Він служив у підрозділі аеророзвідки «Соловей». Помер у лікарні від отриманих поранень у травні дві тисячі двадцять третього.
Почалося все з того, що я познаходила бобрів, які мені подобаються, зображення їх.
Ми знайшли скульптора, скинули йому це все, і він почав працювати над ескізом, просто банально на листку олівцем. Ми затвердили плюс-мінус, як це має виглядати, і потім почали рухатися далі. Перейменували вулицю, ми вже розуміли, що він буде стояти десь по цій вулиці.
Полтавка Аліса Литвиненко у соцмережі поділилася історією про обстріл в Одесі, який стався вісімнадцятого листопада. Жінка була у місті, вийшла випити кави, а за хвилину після того, як пішла від закладу, поруч пролунав вибух.
Знаєте, це таке гидке відчуття, коли ти розумієш, що ти залишився живим, а хтось ні. Я не знаю, як цю реальність сприймати, це так складно.
Того дня російська армія спрямувала по Одесі балістичну ракету «Іскандер-М». Ціль вдалося збити силам П П О, однак вона впала у Приморському районі міста. Загинуло одинадцять людей, із них семеро поліцейських, поранених понад півсотні. У Полтаві розшукали людину, яка ймовірно причетна до пошкодження скла на зупинці громадського транспорту «Млинзавод». За даними поліції, це сімнадцятирічний житель сусідньої області. Пошкодження помітили на ранок дев'ятнадцятого листопада. Цей павільйон встановили дві тисячі двадцятого. Нині можливість відновлення скла розглядають у міській раді. На цьому прощаємося з вами до наступного тижня. Дякуємо за перегляд. Шукайте наші матеріали і в інших соцмережах. Підписуйтеся, коментуйте і ставте реакції. А ще ми тепер є і в WhatsApp. Команда Суспільного бажає вам гарних вихідних.